Вітаю, команда Першого Подільського підготувала для вас підсумковий випуск дня першого квітня. Тож далі коротко про головне. вісімдесят чотири мільярди доларів потрібно для відновлення України. Про це сказав Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Разом з тим влада докладає максимум зусиль, аби покращити економічну ситуацію, що впливає і на соціальний сектор. Відтак прийняли декілька програм, які спрямовані на відбудову і не лише.
Банк розвитку Ради Європи надає Україні п'ятдесят мільйонів євро. Цих коштів вистачить на пільгове кредитування для близько тисячі ста родин В П О. Також проекти відновлення в житловій сфері нам допомагає фінансувати Світовий банк, зокрема через проект HOPE. За рахунок цього проекту вже понад вісімдесят сім тисяч українців отримали відшкодування за пошкоджене житло, а також плануємо в межах проекту HOPE відновити до двохсот багатоповерхівок. Щиро дякую міжнародним фінансовим інституціям, які допомагають Україні відновлювати житло для наших людей. Третє рішення уряду сьогодні спрямоване на відновлення у сфері водопостачання та водовідведення. Тут наші потреби в реконструкції становлять понад одинадцять мільярдів доларів. Ми домовилися про фінансування в розмірі сто мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку в межах інструменту Ukraine Facility. Ці кошти спрямовуємо на відбудову водогонів та каналізації і приведення їх до сучасних стандартів.
Вони в історії назавжди. У школі села Сахнівці Старокостянтинівської громади відкрили меморіальні дошки пам'яті своїх захисників, які загинули у російсько-українській війні. Сергій Стопнюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, до останнього подиху протистояв окупантам на Донеччині. Його серце зупинилося одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час ворожого обстрілу Авдіївки. Богдан Боярський, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, ще з дві тисячі п'ятнадцятого був учасником АТО. У лютому дві тисячі двадцять четвертого був мобілізований знову до війська. На жаль, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку він загинув. За словами односельчан, меморіальні дошки – це найменша дяка за героїчний подвиг заради мирного українського неба. Вічна слава та пам'ять українським героям. У Хмельницькому стартувала програма перезавантаження – розширення можливостей для працевлаштування. Вона спрямована на підтримку внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій населення. Учасники можуть пройти професійне навчання або отримати мікрогрант для відкриття власної справи. Як долучитися до ініціативи, запитали наші журналісти.
Переселенці, люди з інвалідністю, багатодітні родини, одинокі батьки. Усі можуть отримати допомогу у працевлаштуванні або започаткуванні власної справи. Завдяки програмі перезавантаження у Хмельницькому з'явилась можливість пройти перекваліфікацію чи отримати грант для бізнесу. Це ініціатива Українського Червоного Хреста, яка реалізується за підтримки Іспанського Червоного Хреста.
І саме перезавантаження говорить про те, що ми даємо можливість людям перезавантажитись, переосмислити, подумати, допомогти їм обрати новий шлях, ну, здобути нову професію, яка потрібна на сьогодні на ринку праці у нас в області, допомогти людям працевлаштуватися. Ми будемо сприяти цьому. У нас будуть і відповідні і тренінгові заняття, і індивідуальні консультації, кар'єрного радника, і психолога, і ми будемо проводити інформаційні такі сесії в населених пунктах нашої області.
Програма має два напрямки – професійне навчання та мікрогрантову підтримку. Охочі можуть пройти короткострокові курси, отримати консультації кар'єрних радників і навіть психологічну підтримку.
З початку року до служби зайнятості звернулося вже більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. Перебувало на обліку сімсот дев'яносто осіб з інвалідністю. В значній частині ми змогли допомогти вже шляхом працевлаштування, запропонували їм професійне навчання, нашу програму по ваучерам, якою із числа осіб з інвалідністю скористалися вже шістдесят три особи, і зараз ці люди навчаються. Я сподіваюся, що в подальшому це навчання їм сприятиме їхньому працевлаштуванню. Активно розвивається програма допомоги роботодавцям. Ми компенсуємо багато витрат роботодавця за працевлаштування як внутрішньо переміщених осіб, так і осіб з інвалідністю. Сьогодні працює програма компенсації за облаштування робочого місця для роботодавця.
Учасники, які успішно пройдуть відбір, можуть отримати до ста тисяч гривень на відкриття чи розвиток бізнесу. А для тих, хто хоче працювати за наймом, проводять тренінги та допомагають знайти роботу. І хоча можливості обмежені, для багатьох ця програма – шанс на новий старт. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
триста тисяч доларів з колишнього чоловіка хотіла отримати мешканка Хмельниччини. Аби досягнути бажаного, вона залучила кримінальників. За повідомленням правоохоронців, у такий спосіб жінка мала намір прискорити розподіл спільної власності. Ділки погрожували чоловікові фізичною розправою, тож він звернувся до поліцейських за допомогою. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області, слідчі за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення та КОРД затримали жінку та двох її спільників під час отримання частини коштів – двісті тисяч доларів. Наразі усі троє підозрюваних знаходяться під вартою.
У Хмельницькому стартував унікальний проєкт «Пам'ять мого роду», що допомагає ветеранам дослідити історію власної родини. Його організували Державний архів Хмельницької області разом з управлінням ветеранської політики. Учасники вивчають архівні документи та створюють генеалогічне дерево свого роду. Окрім історичних досліджень, проєкт передбачає психологічну підтримку для ветеранів та їхніх родин.
Ветерани російсько-української війни вчаться досліджувати історію власного роду. Державний архів Хмельницької області запустив проект «Пам'ять мого роду», що допомагає військовим та їхнім сім'ям створити генеалогічне дерево.
В основі цього проекту закладено вивчення історії родинних зв'язків ветеранів, тобто вивчення їх генеалогічного дерева і таким чином вивчення історії України через визнання ідентичності українського народу і разом з тим налагодження ментального здоров'я ветеранів та ветеранок після того, як вони повертаються вже після реабілітації.
Учасники разом з архівістами збирають дані про своїх рідних, досліджують документи та отримують архівні довідки. Після цього вони можуть пройти консультацію з психологом у спокійній атмосфері.
Проект сам поділений на дві логічних частини. Він був започаткований півроки тому і вже близько шістдесят родин дослідили своє генеалогічне дерево. Перша частина проекту це відбувається в Державному архіві області. До нас в проект, коли відбувається день проекту, приходять п'ять родин, тобто ветерани або ветеранки разом зі своїми дружинами.
Дізнатися більше про своїх пращурів допомагають книги.
Пошуки робимо через три таких напрямки. Перший напрямок – це через книги драців. Це в Державному архіві області вони зберігаються з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Там є народження, смерть, шлюб і розлучення. І фактично це книги, які дають таку гарну розгорнуту інформацію, коли, наприклад, народився предок, дитина народилася, і їхніх батьків, і потім вже дає нам змогу вниз опускатися по цьому дослідженню. Потім це йдуть метричні книги, це от другий напрямок роботи, це церковні костельні книги, книги синагоги та книги сповідалок.
Щоб долучитися до програми, потрібно звернутися до управління ветеранської політики Хмельницької обласної військової адміністрації. Архівісти обіцяють, допоможуть кожному ветерану краще пізнати своє коріння. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
За працевлаштування і бронь від служби дванадцять тисяч доларів. Правоохоронці області затримали двох спільників, які за винагороду пропонували ухилянтам роботу у відомчих установах. Так, нібито піти працювати в обласне Де Ес Ен Ес можна було за дві з половиною тисяч доларів, а до Укрспецзв'язку за дванадцять тисяч. Наразі фігурантам оголошено про підозру. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. першого квітня на Хмельниччині стартує нерестова заборона на вилов риби. У цей період рибалки мають дотримуватися суворих обмежень, аби не зашкодити відтворенню рибних популяцій. За порушення правил передбачені штрафи, які можуть сягати вісімдесяти п'яти тисяч гривень або навіть кримінальна відповідальність. Де можна рибалити без порушень, які правила слід знати? Дивіться далі.
Нерест – один з найважливіших періодів розвитку рибних популяцій. Від успішності цього періоду залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів. Тож для створення сприятливих умов проходження нересту у Хмельницькій області стартує весняно-літня нерестова заборона.
Основними річками це є річка Дністер, нерестова заборона з першого квітня по десяте червня. Всіх, всіх інших річках з першого квітня по двадцяте травня. У всіх інших водосховищах нерестова заборона з першого квітня по дев'яте червня включно.
Також заборонено пересуватися водоймами транспортними засобами чи моторними суднами за винятком тих, які використовують органи рибоохорони та інші органи державної влади. Порушення цих правил передбачає адміністративну чи кримінальну відповідальність.
Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафних санкцій, а кримінальна відповідальність і штрафні санкції, і це може бути як обмеження волі особи до трьох років і позбавлення волі особи до трьох років. Це за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Також правопорушнику доведеться відшкодувати завдані збитки водним біоресурсам за затвердженими таксами. Вони затверджуються Кабінетом міністрів України.
За адміністративне порушення розрахований штраф до шістсот вісімдесят гривень, за кримінальне – до трьох тисяч чотириста гривень або позбавлення волі до трьох років. Проте в період заборони дозволяється любительське рибальство за межами нерестовищ. Користуватись можна поплавковою вудкою з двома гачками або спінінгом з одною штучною приманкою.
В нас виділено по всій території області п'ятдесят дев'ять ділянок. В місті Хмельницькому на Хмельницькому водосховищі виділено дві ділянки, а саме одна ділянка – це від вулиці, від мосту по вулиці Кам'янецькій до мосту по вулиці Західноокружній. І друга ділянка Виділена від вулиці, від мосту по вулиці Західноокружній до орієнтири по, потім по лінії електропередач, тобто це правий берег річки, водосховища.
Особливо в цей період усилено працює контроль водних об'єктів. Тож, щоб замість улову не отримати штраф, слід дотримуватися всіх визначених правил чи відкласти спінінг до закінчення нересту.
Висміяти погану ситуацію вміє не кожен, проте ця навичка нерідко рятує від стресу нервову систему. Природній сміх запускає багато біохімічних процесів в організмі. У день сміху журналісти Першого Подільського дізналися, як регіт впливає на здоров'я. Деталі дивіться за мить.
Напевно, кожен чув такий вислів «сміх продовжує життя». Проте, чи це просто слова, чи справді індикатор прожити до глибокої старості. Обличчя людини має спеціальний м'яз, який у перекладі із латинської означає м'яз сміху. Відтак, задіюючи його, він запускає низку позитивних процесів у організмі.
Зараз я посміхаюся і я, звичайно, скорочую цей м'яз. Але ж цей м'яз, як казала моя мама, впливає на біологічні активні точки і викликають в нас цілий такий всплеск медіаторів, які допомагають нам почувати краще.
За словами фахівчині, сміх позитивно впливає на психологічний стан. Він заряджає людину енергією, заспокоює м'язи, покращує самопочуття та навіть сприяє виробленню корисних гормонів. Відтак і береже здоров'я.
Намагайтеся завжди подивитися не так драматично на будь-яку ситуацію, тому що я, наприклад, живу з таким висловом, який я колись прочитала у Вольтера. Що може бути смішним, не може бути небезпечним. Так що смійтеся, і це буде вашою безпекою.
Проте зі сміхом потрібно бути обережним та мати міру. Нерідко деякі психічні захворювання супроводжуються таким симптомом.
Сміх повинен бути дозованим і він повинен бути доречним. Тобто, якщо ти просто хіхікаєш, ти вже будеш складати зовсім інше враження.
Сміх та позитивне мислення – важливі складові не тільки здорової нервової системи, а й хорошого самопочуття. Адже навіть у найтемніші моменти вміння пожартувати над ситуацією зробить її не надто стресовою. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Вода – це основа життя, але чи впевнені містяни у її якості? Дехто без вагань п'є воду з-під крану, інші ж надають перевагу бутильованій або фільтрованій. Одні довіряють комунальним службам, інші сумніваються у безпечності водопровідної системи. То яку воду обирають люди і чому? Запитали наші журналісти.
Одні кажуть, що водопровідна вода безпечна, інші, що краще не ризикувати. Дехто купує фільтри, інші витрачають чималі суми на бутильовану воду. То чи довіряють містяни тому, що тече з-під крана? Зараз дізнаємось.
Все-таки купую бутильовану, бо мені саме смак води з-під крану не дуже і взагалі вона викликає сумніви.
У мене через, я собі зробив фільтр, і в мене воду цідить він, і я п'ю таку воду. А з крана не довіряю.
А часто замінюєте фільтр?
У мене такий органічний, там в ньому такі присадки, такий дрібний камінь, уголь і все таке. Ну, раз на рік, дев'ять тонн води в мене вистачає. І вода ідеальна, немає ні накипу, немає нічого, дуже хороша.
Купую бутильовану, так.
От чому саме вибір такий?
Ну, мені здається, вона більш очищена. Да, тому так.
А ви її і в їжі використовуєте?
Так, так, скрізь тільки покупну.
Я використовую.
Використовуєте?
Так.
Тобто довіряєте?
Довіряю. Боже мій, вже скільки років довіряю.
Як, да, якщо тільки від цього люди померли.
Да мені сімдесят шість, ми з дитинства довіряємо.
От скажіть, хай лучше тут от воду зроблять нормально.
Да. Ну, і, і, тільки єдине напустила, отстоїлась вона. Ну, сьогодні набрали, чи там ввечері, чи ввечері набрали, зранку вже можна їсти варимо. Ну, все, чай, каву, ну все. Коротше, використовуємо.
Бутильовану. Ну, вважаю більш чистішою, очищеною. Дуже багато накипу в нас з крану води.
Я купую бутильовану, но я не так давно э, почала її купувати, но э, у нас тоже говорят, что у нас вода очень даже неплохая. Так вот, но т- я просто читала о том, что когда трубы, я вперемешку с русским, с украинским, э, когда трубы скользкие, это потому что микробы там, они размножаются, тра-ля-ля. В общем, короче, я пошла, перешла на, на питье бутилированной воды.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск першого квітневого дня. Більше для вас традиційно на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Наша ж команда зичить вам гарного настрою, позитивного мислення та лише переможних новин.